Привіт, друзі! Ми дивимось прогноз по знаках зодіаку. І зараз у нас риби. Дивимось ми не на звичайній колоді, а на метафоричній колоді, яка називається Сьома чакра. Чим вона незвична? Карта не дасть конкретної відповіді на твоє питання. Але ти у ній побачиш саме те, що тобі необхідно. Тобто ми дивимося, що очікує зараз знак зодіаку риби у місяці березень. І до кожної людини карти можуть говорити по-різному, і це нормально, да? І твоя версія може з моєю не співпадати, і це також окей. Тому, якщо ти будеш не згідний з тим, що я говорю, обов'язково пиши у коментарях про це. Пиши свою версію, те, як ти це бачиш. Мені буде дуже цікаво е, почитати, подивитися, як інші люди коментують, як вони читають ці карти. Да? І витягнемо ще одну карту, що приємного очікує риб у березні місяці. Так, що покажуть нам карти? Така у нас перша карта. Про що вона тобі? Мені вона більше про якийсь фальш. Да? Казаться, а не быть. Я вроді тебе обнімаю, але десь ззаді сиджу в телефоні. Хто це сидить? Хто це там фальшивить? Ти? Чи, можливо, тебе обманюють, а ти даєш згоду, робиш вигляд, що все окей. Подумай про це. Да, друга карта. Ось, окей, да? А всередині що? А всередині душа то кричить, хоче сказати. Можливо, у тебе появиться шанс висказатися, можливо, ти просто зірвешся і вискажеш, навіть коли не питають. А, може так. Наступна карта, яка у нас є, ну, це дуже цікаво. Для мене ця карта більше йде по роботі. Яке досягнення якихось вершин, коли всі сидять на одному місці, а ти ось там десь високо над усіма, досягаєш чогось більше, да? Знизу всі сидять, тобі заздрять, хочуть так само, але в них немає такого стільця з такою драбиною. Да? Там ж не драбина, там стілець. Да? Можливо, ти знайдеш рішення якихось е- проблем, які тебе давно турбували, і ти зможеш їх подолати, пройти, да? Знайдеш рішення, яке стояло під носом, да? Ніхто не зміг знайти, а ти ось знайшов і ти вирішив це питання. Якось так. Ну да, там, якщо приглянутись, там люди сидять дуже засмучені такі знизу, да? Не те, щоб вони заздрили, вони навіть не дивляться.
Можливо, якась байдужість інших людей дасть тобі силу, що я для себе можу зробити більше, і крім мене, про мене ніхто не потурбується, да? Розуміння дасться. І ти почнеш сам діяти, сам робити. Да? Ось наступна карта. Ось така жінка, там дитина, вона кудись біжить, така вся в роботі. Да, про що ця карта для тебе? Жінка взагалі багатозадачна істота, вона все вміє і все може. Да, і ось тут вона така в костюмі діловому. Все встигає, дивиться на час. Можливо, кудись не встигає. Що ця карта тобі говорить? Можливо, ви будете дуже загружені у цей місяць, у вас буде багато роботи. Ну, і, звісно, багато роботи, багато фінансів, да? А можливо, це карти якраз не про роботу, а усі чотири карти говорять про стосунки, да, де є в стосунках якась байдужість, і ти не можеш це вже витримати, хочеться висказатись, хочеться втекти з усієї бай... Упало. З цієї байдужості, бачите, тут люди всі такі сидять і всім фіолетово, хто ти, де ти, що ти. Да, і тобі захочеться з цього всього втекти. І ти втечеш якраз у роботу, щоб не думати. Якось так. Цікаво, як тобі ці карти відіграються, що ти у них бачиш, про що вони для тебе. Що приємного принесе місяць. І у нас ось тут випадає ось така карта. Да? Вирішення. Тверде вирішення якогось питання. Ви приймете якесь рішення, яке, можливо, змінить вашу долю. Да, там короля. То король, да, чи королева? <laughs> Шахмати не граю. Король... Це король, да? Королева зіштовхує короля. Можливо, для когось воно програється дуже банально, як розрив стосунків, коли жінка пориває зі стосунками, розриває їх. Якось так. Дуже цікаво, що побачиш ти в цих картах. Можливо, це якесь послання по роботі для тебе, що ти когось посунеш з його місця і займеш його, отримаєш підвищення, а чому ні? І таке може бути. Я очікую твоїх коментарів, твого бачення і обов'язково з тебе лайк і підписка. Па-па-па-па!